Допомагає садити дерево семирічна Марія Пасевич. Її батько Іван Пасевич, старший лейтенант Збройних сил України, загинув у дві тисячі чотирнадцятому році на Сході.
Я горжусь своїм батьком, що він захистив Україну, і я його дуже люблю. І буду завжди пам'ятати і любити. Коли будуть канікули, я буду завжди сюди приходити.
Кожна родина самостійно обирає саджанці.
Райські яблучки, по-моєму.
Це дерево Іван Колодій садить у пам'ять про свого сина Зиновія. Хлопцю було двадцять років, коли він загинув.
Він був призваний по повістці в травні чотирнадцятого року. Ну і довго не провоював так. першого вересня загинув під Луганськом. Лутугіно таке містечко. То історично так, історична така подія, як кажуть, заложити парк такий.
Сьогодні тут висадили дев'яносто шість іменних дерев. Саме стільки героїв із Львівської громади загинули на Сході. Створили парк пам'яті неподалік від меморіалу Героїв Небесної Сотні.
Ми, в принципі, знаходимося в колишньому монастирському саду, який є на південному схилі. Відповідно, сонце його е, освітлює постійно, там, з, з ранку і до вечора. Безпосередньо родичі е, загиблих, і вони, ну, відповідно, можуть обрати те дерево, яке їм ближче до серця. Що десь, можливо, там, де воно буде розміщено, що можуть бути, знов-таки, зважати на те, яка людина була, що може хтось скромніший, хтось, навпаки, там, любив бути на, на виду. От, і так само, що можна вибрати саме той сорт і той вид, який, е, ніби здається, що людині більше попасував.
Таке місце має бути для того, щоб люди бачили, що в нас є війна, щоб люди бачили, що є жертви цієї війни, щоб всі пам'ятали, пам'ятали не тільки теперішні, хто там були, хто є на місці, що зараз живуть, щоб пам'ятали і майбутнє покоління. Тому що це герої, які поклали своє життя за Україну, за незалежність, за мирне місто.
Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.